Доброго дня вам усім! Сьогодні ми розпочинаємо слідуючу тему нашого вебінару. Але хочу наголосити для тих, може хтось підключився до нас. Даний вебінар започаткований Українською бібліотечною асоціацією за підтримки Посольства США. Перша тема вебінару була «Вибори як елемент демократії», де ми розглядали виборчі права громадян України та механізми їхньої реалізації. Другою темою нашої розмови були нормативно-правові акти виборчого процесу і діяльність Центральної виборчої комісії. Сьогодні ми з вами розглянемо, я думаю, для вас всіх нас актуальну тему – це вибори народних депутатів до Верховної Ради України. Я хотіла вам сьогодні ознайомити з такими питаннями, які будуть розкривати дану тему. Народний депутат України, статус та діяльність Верховної Ради. Законодавчу базу виборів народних депутатів України, самі вибори народних депутатів України, загальні положення, суб'єкти та етапи виборчого процесу виборів народних депутатів України і права громадян України як виборців у виборах народних депутатів України, права та вимоги до кандидатів у депутати, висування та реєстрація. Розглянемо також такі питання, як передвиборча агітація, виборчі округи, виборчі дільниці, виборчі комісії, сам процес голосування, підрахунок голосів і парламентські вибори в Україні 2014 року. Перше питання, яке ми коротенько розглянемо, це народний депутат України, його статус та діяльність. Всі ви знаєте, що народний депутат, він є представником українського народу, нас з вами у Верховній Раді. І він нам уповноважений протягом строку своїх депутатських повноважень здійснювати свої повноваження, служити нам з вами. Все це передбачено нашим головним законом, Конституцією України і іншими законами України. Саме головний закон для наших депутатів – це закон України про статус народного депутата України. Як ви знаєте, Ми обираємо наших депутатів строком на 5 років. Їхні повноваження зразу починаються після складання присяги на вірність Україні. І їхні повноваження вже припиняються з моменту відкриття першого засідання Верховної Ради України нового скликання. Народний наш обранець, народний депутат повинен дбати про благо нас з вами, України, добробут нашого народу, захищати наші інтереси і нас, виборців, і інтереси нашої держави України. У своїй роботі він повинен додержуватися вимог Конституції України, законів України і, саме головне, присяги народного депутата України. Ми з вами рахуємо, думаю, що головним обов'язком нашого депутата має бути його присутність і взяття участі, безпосередньої участі у засіданні Верховної Ради та її органів, а не те, що ми з вами бачимо, що депутати не відвідують засідань, голосують один за одного. І він повинен брати особисте голосування, особисту участь у голосуванні, а не доручати це комусь своєму другому. Він повинен постійно підтримувати зв'язок з нами, з виборцями, які ми його обрали. Він слуга, наш з вами, слуга народу. А зараз ми розглянемо, що народний депутат, яке він не має права бути. Якщо його вже обрали, він не може бути членом Кабінету міністрів України, керівником якогось центрального органу виконавчої влади, обіймати посаду міського, сільського, селищного голови, займатися будь-якою, крім депутатської, оплачуваною роботою, але тут є виняток, що він може займатися викладацькою, науковою та творчою діяльністю і також медичною практикою. Все це передбачено законом про статус народного депутата України. А зараз ми з вами розглянемо друге питання нашої плану – це законодавча база діяльності та виборів народних депутатів України. Самим головним законом це є Конституція України. Другим є закон про вибори народних депутатів України, про Центральну виборчу комісію, про Державний реєстр виборців і інші законодавчі акти.
І розглянемо вибори самих народних депутатів. Ми коротенько розглянемо загальні положення. Як ви всі знаєте, що вибори народних депутатів України є загальнодержавними. Народний депутат обирається строком на 5 років. Кількісний склад нашої Верховної Ради 450 депутатів. Я думаю, що ви знаєте, що наша виборча система, ми це говорили ще, коли розглядали першу тему, є змішана, пропорційно-мажоритарна. Про що це говорить? Що ми обираємо 225 депутатів від партій і 225 депутатів-мажоритарників. Ви знаєте, що вибори, які є, ми про це теж вже говорили, є чергові, позачергові, повторні, проміжні. Ми зараз з вами в процесі яких позачергових дострокових виборів. І розглянемо суб'єкти і етапи виборчого процесу виборів народних депутатів України. Хто ж такі суб'єкти виборчого процесу? Це ми з вами, громадяни нашої України, виборці, виборча комісія. Я думаю, що багато хто з вас були учасниками виборчих комісій. Кандидати у народні депутати України, є партія, яка висуває кандидати, і офіційні спостерігачі. Офіційний спостерігач від партії і також офіційний спостерігач від кандидата, від якоїсь громадської організації. Багато хто з вас були якраз у цьому ж виборчому процесі і приймали участь. Якщо як не виборець, то як чи спостерігач, чи хтось був так на дільниці. А зараз розглянемо, які ж саме етапи виборчого процесу. Ви знаєте, з чого ж він починається. Починається висування кандидатів у депутати. Утворюються виборчі комісії. Центральна виборча комісія, вона є постійно, а от виборчі комісії утворюються. Реєстрація йде кандидатів у депутати. Проводиться передвиборча агітація. Утворюються спеціальні виборчі дільниці, вони існують на тимчасовій основі. Складаються списки виборців, іде їх перевірка і уточнення. Є саме голосування на виборах, підрахунок голосів виборців і саме вже встановлення результатів голосування. І офіційне йде оприлюднення. І припинення повноважень окружних і виборчих дільниць.
Ви, якщо знаєте, що ще може бути додаткове або повторне голосування, тоді вже йде і підрахунок цих голосів стосовно вже до повторного голосування. Зараз ми розглянемо таке питання, як права громадян, як виборців у виборах народних депутатів України. Це наші з вами права, які ж ми маємо право. Ви знаєте, що мають права всі громадяни України, які досягли 18 років. Вони внесені до Державного реєстру виборців і які не визнані судом недієздатними. І ми вже з вами розглядали, яка ж наша роль. Це нас записано в головному законі в Конституції, що наша роль у виборчому процесі. Ми перед цим говорили, що ми є виборцем, чи є ми членом виборчої комісії, чи спостерігачем, чи агітатором. Всі ми включені в цей виборчий процес. Ну, ми приймаємо добровільну участь у виборах. Ніхто не має права нас змушувати брати участь чи не брати участі у виборах. Це є наше право, яке закріплене в Конституції, в головному нашому законі. Ви знаєте, що ми повинні голосувати, і ми голосуємо кожного особисто. За когось голосувати заборонено. Заборонено передавати якийсь голос наш іншій особі і допомагати в голосуванні виборцю. Ви, я думаю, це теж знаєте, з особливими потребами може тільки інший виборець. Такі випадки трапляються. Наше голосування з вами на виборчих дільницях є таємним. Ви про це теж знаєте, ми голосуємо в кабіні для таємного голосування, без свідків. Заборонено фотографувати для чогось, для цього, для передачі. Заборонено вчиняти будь-які дії чи розголошувати відомості, які дають можливість встановити зміст волевиявлення конкретного виборця. Ми з вами теж про це вже говорили, про державний реєстр виборців. Він призначений, це є автоматизована інформаційно-комунікаційна система, такий банк даних. Він якраз вона й призначена для зберігання обробки даних, які містять відомості про виборців України. Вона створена Центральною виборчою комісією.
Ви знаєте, що ми ще маємо право тимчасово змінювати своє місце голосування не за виборчою адресою, це зареєстроване місце проживання, а за місцем його перебування у день виборів. Це право поширюється тільки на одне голосування. І виборець повинен подати заяву про тимчасову зміну місця голосування виборця вже у орган ведення реєстру виборців. Я думаю, що ви всі слідкуєте за новинами і бачите про те, як наша Верховна Рада зараз не прийняла доповнення до закону про вибори, щоб наші бійці, учасники АТО, не проголосували. Але так як вчора президент наш заявив, що він дав вказівку, що були складені списки учасників АТО, і щоб це люди, а це понад 10 тисяч осіб, мали право, це їхнє право проголосувати, зробити своє волевиявлення у день виборів. А зараз ми розглянемо, які ж права і вимоги до кандидатів у депутати, і їх висування та реєстрація. Хто ж може бути обраний народним депутатом України? Він повинен бути громадянином України, і ми говорили на попередніх вебінарах, вік його має досягати це вже після 21 року. Він має володіти державною мовою і проживати в Україні останніх 5 років перед днем виборів. Така умова. Вони висуваються, наші кандидати, на загальнодержавному окрузі. Висування виборчого списку депутатів партіями. Тоді йде вже грошова застава 1000 мінімальних заробітних плат. Вони повинні декларувати своє майно, доходи, витрати. А по одномандатному висуванню кандидатів вже по одномандатному окрузі це висування окремих кандидатів від партій або самовисування. Тут уже йде грошова застава 10 мінімальних заробітних плат. І так само вони повинні подавати свою декларацію, майновий стан, доходи, витрати і мати певні зобов'язання. Законом так само ж передбачена і передвиборча агітація. Ми теж всі є в цьому процесі, ми це все бачимо.
Вона є для того, щоб виборець міг голосувати чи не голосувати за певного кандидата, як у депутати, або за партію певну. Передвиборча агітація по законодавству розпочинається наступного дня після дня реєстрації кандидата. І вона закінчується о 24 годині в п'ятницю. От як ми будемо зараз голосувати в неділю 26 жовтня, уже після 24 години в п'ятницю передвиборча агітація заборонена законом. Так само за Конституцією і законодавством України передбачено, в якій формі і якими способами має здійснюватися передвиборча агітація. Це зустрічі з виборцями, мітинги, походи, демонстрації, концерти, вистави. Все це, що ми бачимо з вами в нашому житті, як проходить ця агітація, ми є всі учасниками. Ці дебати, дискусії, листівки, плакати, агітаційні намети. Іноді воно нам вроді би і заважає, але все це передбачено законом, як говорять самі кандидати, що вони б хотіли, щоб це було, бо це вони хочуть себе показати, і вони хочуть прорекламувати себе, свою партію. І які ж обмеження ведення передвиборчої агітації? Що це є не громадяни України, забороняється органам виконавчої влади та органам місцевого самоврядування, правоохоронним органам і заборонений підкуп виборців в гроші, безоплатні або пільгові товари, послуги. Ми з вами це теж бачимо і є учасником, як нас агітують, як нас просять, як нам перед вибором дещо дають, обіцяють, і ми надіємося, що все буде нам краще. А зараз розглянемо виборчі округи, виборчі дільниці і виборчі комісії. Коротенько зупинимось на цьому питанні. Ви знаєте, що є виборчі округи, це загальнодержавний округ, який охоплює всю територію України, і закордонний виборчий округ, і 225 одномандатних округів.
І про виборчі дільниці. Це звичайна виборча дільниця, де ми з вами голосуємо за місцем проживання. І спеціальні виборчі дільниці – це голосування вже в лікарнях, у установах виконання покарань, слідчих ізоляторах і закордонна виборча дільниця. І які є виборчі дільниці? Це центральна виборча, окружні і дільничі виборчі комісії. І сам процес голосування і підрахунок голосів. Ми вже з вами говорили, що це є спеціальні кабінки, це таємне голосування. І голосування починається з 8 години ранку до 20-ї. І саме заповнення голосування вже на виборчій дільниці, заповнення виборчого бюлетеню. Він заповняється особисто, ставиться позначка плюс. Ми голосуємо за одного кандидата. Зараз у нас буде два списки. Ми голосуємо як за партію першому і за мажоритарника, за кандидата другий список, якого ми обираємо у Верховну Раду. І за 5 хвилин до 20-ї години оголошується про закінчення голосування. І ось що робити, якщо виборець помилився при голосуванні. Потрібно звернутися з письмовою заявою до члена виборчої комісії, щоб видали інший бюлетень. Він видається тільки в обмін на зіпсований. І також спостерігачі на виборах. Є вони від партії, від кандидата і від громадської організації. Їхні права, що вони мають бути присутніми, вони можуть здійснювати фото і кінозйомку, але не порушувати при цьому таємниці голосування, складати акти про якісь виявлення порушень на даній дільниці. І завершується сам процес голосування під рахунком голосів. Він здійснюється відкрито і гласно членами дільничої виборчої комісії вже на її засіданні в тому ж приміщенні, де проходить голосування. І голосування визначається недійсним. Це особами, які не включені до списку виборців уже на виборчій дільниці, або включені до нього безпідставно, якщо людина голосує більше одного разу, чи є якісь пошкодження.
І ось парламентські вибори наші 26 жовтня 2014 року. Як я з вами говорила, вони є наші позачергові вибори, вони є за змішаною системою. Партії мають пройти п'ятибальний процентний бар'єр. Я закликаю вас всіх зробити свій вибір 26 жовтня 2014 року. Я надіюся, ми всі з вами, я думаю, надіємося, що ми зробимо правильний вибір. Дай Боже нам його зробити. От. Дякую вам за увагу. Всього вам найкращого, здоров'я. І всі прошу, прийдіть на вибори 26 жовтня, зробіть своє волевиявлення за того кандидата, за якого ви рахуєте, що він щось для нас зробить. Миру, добра вам, всього найкращого. І я вам дякую за сьогодні розмову нашу з вами. Дякую вам за те, що ви присилаєте свої анкети і надалі прошу, тому що нам потрібні вони будуть для нашої роботи. Заповняйте їх, надсилайте свої відгуки, пропозиції. Наступна наша зустріч з вами відбудеться 5 листопада. Так що всього вам найкращого, миру, добра і правильного нам з вами вибору.